Відкрити духовний і мистецький світ Опанаса Заливахи на Прикарпатті відзначають сторіччя з дня народження видатного художника виставками, конференцією та театральною постановкою. Більше про заплановані заходи у сюжеті Тетяни Дадак.
Наприкінці минулого року обласна рада затвердила регіональну програму щодо вшанування Опанаса Заливахи. На її реалізацію спрямували понад два мільйони гривень.
В рамках цієї програми було передбачено цілу низку заходів, починаючи від різноманітних мистецьких заходів, просвітницьких, консерваційні роботи з картинами Опанаса Заливахи. Також ми заснували премію Опанаса Заливахи, і цього тижня, власне, управління культури спільно з нашими мистецтвознавцями вони визначили лауреатів цієї премії.
Добре було б, щоб не тільки до сторіччя ми проводили заходи і нагадували про тих визначних людей, які творили історію міста, області, України, а завжди пам'ятали про це і відзначали їхні дні народження, знайомилися з їхніми творами.
Основні заходи запланували на двадцять четверте — двадцять шосте листопада. Зокрема, продемонструють роботи художника.
Вся діяльність Заливахи буде показана. У нас є там і мистецькі твори в живописі, в графіці, будуть роботи в матеріалі, кераміка, його оформлення. Найбільше останні роки, що він робив, це по інтер'єрах. На жаль, ми, як громада, не всі зберегли її.
двадцять четвертого листопада о сімнадцятій годині буде відкриття виставки творів Опанаса Заливахи з фондів Музею мистецтв Прикарпаття у фоє Івано-Франківського національного академічного драматичного театру імені Івана Франка. О сімнадцятій тридцять розпочнеться урочиста академія з відзначення сторіччя від дня народження Опанаса Заливахи. двадцять четвертого та двадцять п'ятого листопада в Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника відбудеться всеукраїнська науково-практична конференція.
Команда обласного телебачення «Галичина» також готує документальний фільм про художника «Опанас Непокірний». Показ відбудеться наприкінці цього місяця.